Жили були дід та баба. Захотілось якось діду скуштувати чогось смачненького, і став він бабу умоляти.
Хазяєчко, спечи мені колобка, чогось смачненького захотілося.
Ой, та що ж я тобі спечу, у нас і борошна немає.
А ти по засіку помети, пошкреби, та й назбираєш на колобочка.
Ну, добре, і справді піду, собі назмітаю, нашкрібаю там, та можна колобок і вистачить мені.
Іди, іди.
Баба так і зробила. По засіках пошкребла, за стодоли помила, нашкрябала борошна та й спекла колобок. Вийшов колобок гарячий, рум'яний, красивий.
Ох, і колобочок у мене, і духмяний, і рум'яний, і красивий. Сідай, колобочку, остудися трошки. Діду, пішли хоч новини подивимось, поки колобочок студиться.
Підем, підем, щось засидівся.
Сидів, сидів колобок, нудно йому стало, вирішив відправитись в подорож. Ось і покотився по доріжці. Котиться, котиться колобок, і раптом назустріч йому заєць.
Ой! Зайчик! Зайчик, а чому ти такий сумний?
Бо я загубився.
А чому ти загубився?
Не знаю.
Ти не знаєш своєї домашньої адреси?
Ні, я забув.
Ти забув. Зайчику, не можна забувати свою домашню адресу. Її весь час потрібно пам'ятати. Ти що? А раптом тебе хтось викраде? І що ти скажеш тоді поліцейському? Де ти живеш?
Не знаю.
Запам'ятай, зайчику. Треба весь час знати свої. Я тебе навчу твоєї домашньої адреси, і ти її більше ніколи, ніколи не забуваєш.
Добре, я вивчу, обов'язково вивчу.
Ну добре, тоді чіпляйся за мене. Я тебе відведу в безпечне місце.
Ну що ж, пішли зі мною.
Ідуть вони, а назустріч їм вовк.
Я зараз тобі все тут в лісі нашому покажу.
Доброго дня, шановні пішоходи! Я лісовий інспектор ДАІ. Я стежу за правилами дорожнього руху.
А що це ми таке зробили не так?
Ви переходите дорогу в невдозволеному місці.
А нам потрібно туди потрапити, на той бік лісу.
Послухайте, будь ласка, правила і їх запам'ятайте.
Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній, ставиться не так собі, як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Знають діти всі напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечна їхня путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід. Дуже зручний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світло. На переході біля світофору правил дотримайся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, тоді йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, ми по них ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Світофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком. Нас застерігає строго, що не можна крокувати.
Ну, дякуємо тобі, інспектор, за науку. Ми все-все зрозуміли і тепер можемо спокійно вирушати далі в путь.
І друзі пішли далі.
Колобок, я так замерз і втомився.
Я щось теж мені прохолодно і їсти хочеться.
Давай, давай розведемо багаття.
О, давай! А у нас сірники є? О, клас! Ой, гілочки є. Зараз ми построїмо.
Добрий день! Я начальник лісової пожежної охорони. А ви знаєте, що в лісі не можна розводити багаття, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки?
Знову якісь правила.
Я не знав.
Так, зараз ми вам розповімо.
Жар з-під заслінки упав, в хаті вогонь запалав. Не дивись, не чекай, а водою заливай. Як побачиш, малюки узялись за сірники, як ти маєш їх сприйняти? Сірники у них забрати. Розігрівсь утюг твій дуже, що робити будеш, друже? За гаряче не хапай і з розетки вимикай. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежі, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувать з вогнем не можна.
Я б порадив вам, друзі, не розпалювати в лісі багаття, щоб не було біди.
Ну, добре, ми більше ніколи не будемо такого робити, ведмедику.
Добру путь вам!
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення. Ой, зайчику, щось ти мені зовсім не подобаєшся. Може, ти захворів? Нам не дали погрітися. Допоможіть! Допоможіть хтось! Мене друг захворів!
Привіт, друзі! Хто тут хворий? Я лисичка, медсестричка, швидко вас полікую. Ану, зайчику, йди сюди. Кажи, а.
Та він же тебе боїться, це ж зайчик.
Мене всі зайці бояться, але я ж діло кажу. Від застуди, від ангіни вас полікує. Дзвінок до лікаря. Треба лікарю подзвонити. Він вам призначить вітаміни, чай з малинкою, з липою, з медом. І ви виздоровіте і не будете більше хворіти.
Ну, добре, ми все-все зрозуміли. Дякуємо за пораду.
Дякуємо.
Зайчику, повертаємося вже додому. Там бабуся з дідусем нас зачекалися.
Не хворійте, до побачення.
До побачення! Там тепленько, там малинка, там молочко, медок. Пішли, зайчику, я тебе відведу.
Зажурилися без колобочка баба з дідом.
Ой, дідусю, бабусю, я повернувся. Але я прийшов не один, я привів з собою зайчика.
Ой, які ми раді!
Які молодці, як ми раді вас бачити.
З нами такі пригоди трапилися в лісі, але ми їх вирішили, і тепер у нас друзів цілий ліс.
Я дуже рада, колобочку, що в тебе так багато друзів. Але завжди пам'ятай, мій хороший, що з дому без дозволу іти не можна, це дуже-дуже небезпечно.
Правила безпеки знайте і про них не забувайте.
А зараз я запрошую вас до нас на гостину.
Дякуємо.
Дякуємо за смачненькі пиріжечки.